Привіт, малята дошкільнята! Завітав до мене сьогодні Незнайко і попросив розповісти, як поводитись, якщо залишився сам удома. А чи добре ти знаєш правила безпеки? Давайте перевіримо і зробимо свій дім безпечним без дорослих. Як правильно вчинити, коли за дверима незнайомці? Відчинити двері, розмовляти, пускати в дім? Як гадаєте, можна? Запам'ятайте, якщо ви самі удома, то запам'ятайте, людям незнайомим дверей не відчиняйте. Жодної інформації не можна давати незнайомцю і краще навіть до дверей не підходити. А якщо підійшли до дверей, то подивіться у глазок, побачили чужого і відійдіть. Якщо є змога, зателефонуйте батькам. У темряві загубили іграшку. Що ви зробите? Зі свічкою будете шукати чи з ліхтариком? Правильно взяти ліхтарик, тому що вогонь небезпечний і може спричинити пожежу. А тепер оберіть безпечне місце для гри. Як гадаєте, на вікні безпечно грати? Ні. На балконі безпечно грати? Ні. А на килимі в кімнаті? Так. А на кухні? Ні, не можна. Отже, для гри вибираємо місце на килимочку в кімнаті. Оберіть безпечні предмети для гри. Як гадаєте, праска безпечний предмет? Ні, небезпечний. А ніж? Ні, небезпечний. А сірники? Ні, не можна сірниками гратись. А ось іграшками можна гратись. А зараз подивіться і виберіть небезпечний предмет, який може вразити струмом. Так, вибираємо. Це телевізор, він ввімкнутий в розетку, електрочайник і холодильник. Добре. Якими предметами можна поколотися чи порізатись? Подивіться уважно. Вибираємо ніж небезпечний, ним можна порізатись, голка для шиття і пила, вона має гострі зубчики. Чудово! А які предмети можуть привести до пожежі? Подивіться. Перелічуємо. Це запальничка, сірники і свічка, яка горить. Відмінно попрацювали. Що ж, Незнайка дякує нам за роботу і за пояснення. Ну що ж, до нових зустрічей, малята дошкільнята. Не забувайте, ми з України.